Всіх вітаю, друзі. Дуже і дуже цікава перепалка зараз відбувається між співаком групи «Антитіла» Тарасом Тополею і народною депутаткою України Мар'яною Безуглою, яка переключилась вже з клятих ухилянтів <coughs> на, скажімо так, на Тараса Тополю. І ця ситуація мене дуже сильно зацікавила, навіть не спочатку, бо їй вже декілька днів, а саме сьогодні, друзі, тому що все розвивається дуже стрімко. І що хочу сказати, який би конфлікт не був, чи з росіянами, чи з всередині України, все завжди сходиться до того, що потрібно кудись і комусь донатити гроші. Давайте в цьому розбиратися від самого початку. Ви підтримайте, будь ласка, це відео лайком, коментарем та підпискою. Дякую кожному з вас, друзі. І з чого все почалось? Для тих, хто в курсі, давайте просто складемо цю хронологію, а ті, хто не в курсі, то будете розуміти. Декілька днів тому під час однієї з ракетних атак Ерефії по Києву було зруйновано квартиру, так, в якій, власне, проживав Тарас Тополя з сім'єю. Що він писав? Він одразу ж через декілька годин написав: «Сьогодні російська балістика рознесла нашу квартиру. Всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало з замків броньовані двері. Залишились стіни та й частково, і ті частково зруйновані. Нам пощастило, що в родині всі живі. Так склались обставини, Творець вберіг, дякую. На відміну від людей в будинку напроти, куди сталося пряме влучання, там є жертви, царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Пекельна лотерея. Всі коментарі за декілька днів. Все буде Україна». Ось так написав, власне, Тополя. І тут якби люди почали співчувати, але тут включилась народна депутатка України Мар'яна Безугла. В чому звинуватила вона Тополю? Вона звинуватила Тополю в тому, що він просто один з так званих ряжених військових, які насправді ніде не воювали, а просто оділи військову форму, я не знаю, в цілях, напевне, якоїсь пропаганди або заохочення всіх інших йти у військо, і, звісно, що їм би так сильно не пощастило, як Тарасу Тополі. Що пише Безугла? Бач, як буває, Тополя, мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти ВІП з фейковою службою, це все карма. Знову ж таки, вона згадала про карму. Нагадаю, що декілька днів до цього вона також Написала цілий гнівний пост після того, як також під час ракетної атаки загинув 31-річний киянин, якого вона також звинуватила в тому, що він ухилявся від служби, і от, власне, карма його догнала. Я співчуваю всім, але найбільше співчуваю загиблим за нашу державність, зокрема в Бахмуті. Там гинули кращі, які не ховались, і їх би могло бути набагато менше. Навіки в строю, якби менше було медійних підлиз до докторів філософії і російських м'ясників-професіоналів в генеральських погонах. От така от ситуація. Далі що? Далі вона прикладає скріншот ще з початку 2024 року, де Тополя заявляв, він говорив про власне своє звільнення зі служби. Учасники колективу служили парамедиками на передовій, однак в серпні 2022 року їх демобілізували. Тарас Тополя чесно зізнався, що на фронті доводиться стикатися з жахливими речами, тож в нього немає бажання туди знову повертатись. Утім, якщо головнокомандувач ЗСУ Сирський відкомандирує гурт «Антитіла» на передову, то вони, звісно ж, підуть воювати. Ну, ми розуміємо, що цього не буде. От. Я думаю, що такий стан речей всім зрозумілий. Для мене це стало вже очевидно давно. Згадайте тільки Віталія Козловського, який також цілу медійну кампанію там запустили з приводу того, що він йде в Збройні Сили України, а потім якось десь звідкись вийшло, що він вже дає концерти. От. І дуже цікаво, так? Чи може просто звичайний пересічний українець, не медійний, чи може він отак демобілізуватись і піти далі займатися своїми речами? Чи може, так? Не втративши здоров'я, не втративши кінцівки і так далі. Звісно, що ні. І оце також, знаєте, таке собі питання справедливості. Це питання справедливості. От, якщо можна всім, то можна всім. Якщо не можна нікому, значить не можна нікому. А, власне, більшість проблем у нас в країні, вона через те, що розказують, що не можна нікому демобілізуватись, але окремим людям можна. Можна демобілізуватися без жодних проблем. Ну, ми бачимо це по Тополі, ми бачимо це по Козловському. Я не засуджую, так, хто, ну, просто не треба з цього робити якусь таку медійну історію і піаритись на війні. Піаритись тим, що ти там сильний військовий, що ти так сильно допомагаєш, а потім отак просто звільняєшся, коли всі інші цього зробити не зможуть. Але не про це. Тополя дуже довго мовчав, далі в Безуглої викатився ще один пост, і після цього вже вийшов пост Тополі, як така фінальна відповідь, яка мене також, ну, дуже сильно здивувала. Але давайте спочатку до заяви Безуглої.
Бачите, з медійними воюваками є такий момент. Якби в нас було герої, які пройшли перший, другий рік, почесно поширюють свій досвід, закликають цивільних мобілізуватись, дають інтерв'ю на різних каналах, представляють країну на форумах, у відрядженнях, поранені ветерани, вдалі комбати тощо. Такі є, але дуже мало. Система не працює. Досвідчених, як правило, не відпускають, ба більше, досвідчені солдати, сержанти просто часто не передають свій досвід ґрунтовно далі, ні не публічно, ні публічно, бо гинуть, бідують постійно на виконанні завдань. От така от історія. <clears throat> А от пристроєних, які десь там місяць побули, може два, десь перекантувались, десь перевелись, а то й зовсім числяться, ну просто числяться, це їх таких повно. Вони гарні, мають різні нагороди, підвішений язик і сміють представляти військо. Вони не пройшли через біль, їм пофіг той ваш Сирський чи Содоль, лисячі нори чи оптоволокно, аби лиш на форуми їздити давали і нормальна посада була. Числитись комфортно, якщо не звільнитись, як коли вже це набридне. Знаєте, що хочу сказати? Що оцей жабогадюкінг, він насправді дуже показовий. Ми бачимо, що народна депутатка України, яка є досить одіозною, починає нападати на тих, хто, ну давайте по-чесному говорити, нападати на ряжених військових, просто на медійних осіб, які вділи військову форму і розказують, що вони там дуже сильно десь служили. Хоча воно може так і є, але на перший погляд мені особисто так не здається. Немає якось до цього довіри. Я не знаю, як у вас, можете написати свою думку в коментарі. Далі, що Безугла... Що я взагалі хочу сказати? Що оцей весь жабогадюкінг, який відбувається між депутатами і ось цими медійними персонами, так, які всіх відправляють на війну, але самі ніколи в житті не підуть штурмувати посадки, це для звичайних українців дуже і дуже добре, бо це означає, що відбуваються якісь структурні зміни, яких ми поки що з вами не бачимо. Так? Що, можливо, хтось буде не згоден з моєю думкою, можете написати свою в коментарі. Але, знову ж таки, не використовуйте нецензурну лексику, давайте вчитись спілкуватись як цивілізовані люди. Так, це зло, я проти таких. І так, цю тему міг би підняти якийсь матьорий досвідчений ветеран ДШВ чи піхотинець, який пройшов горнило 3 років повномасштабної війни. Але вони мовчать, вони часто не мають навіть соцмереж. Вони завантажені, їх можуть завтра відправити в посадку, щоб вони не випендрювались. Деякі, багато з них мертві. Вони б розказали про цих ваших м'ясників і ряжених. Вони шепочуть, але от вже кричать інші і про інше. Мені тут згадалося як дуже швиденько, буквально там за декілька тижнів, понизили в званні чи в посаді керівника одного з рівненських ТЦК в області, так, який розкритикував бусифікацію, мобілізацію і так само. Коли за декілька тижнів його звільнили з посади керівника ТЦК, коли він цей весь дебільний процес просто розкритикував, і відправили, власне, на фронт. Знову. Ось така от історія. Тому слова Мар'яни тут вони також мають місце бути, тому що всі, хто там дуже сильно відкриває рота, можуть відправити в посадку, щоб вони не випендрювались, як написала Безугла. Це несправедливо, як і тема з ухилянством, різними хитро зробленими студентами, інвалідами тощо. І, не вскриваючи різко правдиво ці явища, ми будемо втрачати кращих, зомбуватись негідними. Я не мовчатиму. От. Всім добра і тихої ночі. Далі по скрипту, а ще тематика сімей чиновників, нардепів, які мають показувати приклад. Багато чого. Ми маємо перероджуватись відверто. Далі буде. Така от історія. От, до Безуглої можна відноситись по-різному. Так, вона говорить дуже багато речей, які не налазять на голову, але тут бачимо, її прорвало. І тригером став саме Тарас Тополя, тобто ще одна медійна персона. От. Але чому я це називаю звичайним жабогадюкінгом? Бо та сама Безугла, як би вона там не розказувала, як би вона там не ходила і не навалювала, сама вона також не дуже спішить складати депутатський мандат і йти мобілізуватись на фронт. Правильно ж? Правильно ж. От. І військові, так ми з вами в інших відео розбирали, що деякі військові також говорять, що не треба нас захищати в Твіттері чи в Фейсбуці, нас треба захищати лобіюванням якихось законів, покращенням закупівель, покращенням ситуації з фортифікаційними спорудами і так далі, а не просто ці розказні. Отже, що відбулося далі? Далі Тарас Тополя, ну, вперше так прокоментував цю всю ситуацію після того, як Безугла оце понавалювала. Що він пише? Ми з дружиною дякуємо всім за неймовірну підтримку. Ви питаєте номер карти? Друзі, я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. Дякувати Богу, є голос, рідні, друзі, а також тож впораємось. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні узькі якісь. Тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Долучайтесь, не будьте байдужими, проявіть чуйність і милосердя до людини, що пише закони в такі буремні часи.
До людини, на яку свого часу проголосувала ціла Оболонь. Здається, потрібен повний курс, а то й декілька. Тому ціль 1 мільйон гривень. Ми зможемо. Якщо ж вона не прийме нашу з вами руку допомоги, то всі зібрані кошти підуть на підтримку дітей наших загиблих. Сама Безугла це репостнула в свій телеграм-канал і написала, що Тополя, я прийму мільйон і віддам його на дрони-перехоплювачі. Так що збирай. Знаєте, оця вся, це просто кончена, як на мою думку, показуха, коли який би конфлікт не відбувся, що б там далі не траплялося, обов'язково треба відкрити якийсь збір. Ну, кинути такий понт, що от давайте я зараз беру мільйон гривень Безуглій на психіатра. Чи корелюється це якось з реальним рівнем життям переважної більшості українців? Однозначно ні. Що потрібно робити в будь-якій ситуації, коли на тебе в Україні, так? Це ж зараз так працює. Коли на тебе починають виливати якийсь хейт, треба відкрити збір. І зразу стає все ок. Нагадаю, що зовсім недавно був конфлікт з Анною Алхім через те, що вона там десь не захотіла заспівати українською мовою. Також почали її хейтити, почали там якісь кримінальні справи на неї заводити. Що вона також зробила? Також відкрила збір. Ну, типу, якщо ти хочеш кидати понт, якщо ти хочеш комусь там щось зібрати гроші на психіатра і щоб хтось пройшов курс лікування, візьми зі своєї кишені, виклади цей мільйон і оплати її лікування. Можливо, вона цим навіть скористається. Але, знаєте, тут, як сказати, тут така ситуація, що оцю трагікомедію роблять ті, хто мають доступ до якоїсь медійності, а оплачують це все хто? Правильно, звичайні українці. Така от історія. Особливо так, все, що стосується донатів, то зараз бачимо, що там дуже і дуже серйозні відбуваються перетрубації, будуть перевіряти, я так розумію, велику кількість людей, які ці донати збирали після ситуації з Назарієм Гусаковим, який там близько 5 мільйонів доларів зібрав і злив це чи в казино, чи на якихось шльондр, чи ще кудись. От. І після цього, якби там, якщо не помиляюсь, Шмигаль оголосив, що буде відбуватись посилення контролю за збирачами донатів, бо збирають незрозуміло на що, і дуже часто незрозуміло, куди ці гроші взагалі діваються. Отака от історія. Пишіть, і, до речі, на момент запису, якщо не помиляюсь, близько 250 тисяч гривень Тополя вже назбирав серед українців на психіатра для Мар'яни Безуглої. І бачимо, що це від цих коштів ніхто не відмовляється. Ну і ситуація є, як є. Також це мені нагадало, коли керівник Монобанку Гороховський збирав на ядерну зброю. Ну, а потім ці кошти пішли десь там на щось інше, бо він сказав, що це жарт. От, і бачимо, що ця тема працює. Відкриваєш будь-який збір, Неважливо навіть на що, і зразу туди починають закидатись гроші. Ну і тому є дуже багато чесних волонтерів, але давайте будемо говорити правду, є дуже багато тих, хто цим користається, дуже багато негідників, таких, наприклад, як той самий Гусаков, які просто збирають кошти собі на безбідне життя. І збирають їх з кого? Правильно, з тих, хто тягне якось своє життя від зарплати до зарплати, обмежуючи себе в дуже багатьох речах. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня.